Бюстгальтер з пушапом польського виробника Kinga десять дев'яносто дев'ять, колекція Луна. Дуже гарний відтінок мережива, він такий молочному відтіночку. По центру на резиночці є логотип. Бретельки тендітні і жіночні, вони не відстьобуються і не дуже широкі. В поясі пояс виготовлений із двох шарів мережива, без кісточок. Тримається добре за рахунок якісної резиночки. Всередині натуральна тканина, бавовняний дубляж і кармани для вкладишей. Ви можете самі зробити собі потрібну повноту, додати або виняти додатки з пушапом. До цього бюстгальтера труси бразиліано, вони виготовлені спереді і ззаді з прозорого мережива, бавовняна ластовиця. По спинці є акцент резиночка, яка підтримується в бюстгальтері спереді також в комплекті. Виглядає дуже гарно і дуже жіночно. В інтернет-магазині BILIZNA.I N.U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, push-up, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.